Ціна тисяча вісімсот гривень за молекулу. Молекула Escentric нуль один сто мілілітрів та Zark Парфуми шістдесят мілілітрів, теж тисяча вісімсот гривень. Аромати просто чудові. Вони відкриваються на кожній людині окремо. Це не ви, ви не будете пахнути так, як... М-м, яка ніжність. Ви не будете пахнути так, як хтось інший цими духами. Якщо ви надухаєтеся і ваша подружка надухаєтеся, у вас будуть два різних аромати. Тому, будь ласка, як замовити? Пишете мені в особисті повідомлення і пишете, що ви хочете замовити. Я вам пишу номер карточки, підтверджую замовлення. Ви підтверджуєте своє замовлення, що ви хочете мене замовити, оплатою, пересилаєте мені скріншот оплати і пишете свою адресу, і я бистренько пакую і несу на пошту вам. Дякую вам за запитання.